На стіні багатоповерхівки у Кременчуці з'явилися два мурали, присвячені Україні та її захисникам. За словами активіста Олександра Барковського, офіс якого знаходиться у цьому будинку, ідея створення художніх творінь належить не одній людині.
Це місце, де збираються хлопці, які зараз в основному списані по раненням, по контузіям, і матері, які зараз плідно працюють на благо, на підтримку Збройних сил України, на посилення обороноздатності нашої держави. Для того, щоб це місце було, яке було відзначено, було прийнято рішення таке запросити наших мистецтв. Ви приїхали в нашу галерею Кременчуцьку до Скляра, який нам запропонував. Є люди, творці, які малюють українські, які сучасні, допустим, художники.
До співпраці запросили місцевих художників Зоряну Дашко, яка малювала у приміщенні офісу, а також Віктора Кобеляцького та Марину Тристан.
Мені зателефонував Олександр і запропонував таку ідею створити, щоб був зв'язок поколінь, тому що у нас раніше були козаки, які захищали нашу територію, нашу неньку Україну, і наразі її захищають наші Збройні Сили України. І тому у малюнку я відобразила козака і з нашими хлопцями в ЗСУ, і Україна, яка захищає, прикриває і обороняє наших воїнів від вогню, який охоплює їх з усіх боків. Я зобразила лелек і літаки. Лелеки є символом миру, а літаки є символом, в даному випадку, символом війни.
З роботою мисткиня впоралася за 2 дні, використовувала стійкі водоемульсійні фарби. Автор іншого муралу Віктор Кобеляцький ретельно працював над втіленням задуму кілька тижнів. Говорить, малював від душі.
Мені хлопці скинули Сірка, там воно, до речі, чи Сірко, чи там іще один є. Ніхто не знає точно, хто це. Але він більше на Сірка схожий, це характерник, просто ми вибрали з Сашком цей образ. А слова «рабів до раю не пускають» – це сучасний класичний вислів того, що хто віддасться в рабство, той вічність війде рабом. Це дуже давня фраза із ведів. А це вже сучасна така інтерпретація. Рабів до раю не пускають, це вже можна і пісня буде, бо що завгодно. Але воно так і є.
Наразі біля патріотичних муралів часто зупиняються охочі сфотографуватися. Автомобілісти, проїжджаючи повз, дають звуковий сигнал. Перемога буде за нами, впевнені активісти та художники.